Так, бігом, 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 Тьома, грузимось. Мамочка, кого чекаємо?
Хлопчика.
Да я не в тому сенсі, я в тому сенсі, що бігом. Так, Жорік, врубаєш дискотеку і черговий пологовий будинок. Пацана народжуємо.
Блін, та пробки везде, зараз залізем і не вилізем, ні дискотека не поможе.
Лізе, лізе!
Дитина виходить, тато уходить.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Тьома, дефібрилятор, Жора, вентиляцію легенів.
Да йди до мамаші, ми самі тут розрулим.
Я? Я роди в університеті тільки манекена приймав.
Уяви, що вона манікен.
А, дефібрилятор залиш, акушер.
Граблі прибрав! Розряд!
Привіт. Ну як? Все норм? Якщо що, я буду у себе.
Де?
Сергійович. Красавчик. Мужики?
Ти знаєш, що, Яна, ти на, напиши наказ, що з завтрашнього дня всі співробітники проходять тест на наркотики.
Що ви з Артемом зробили?
Наш Тьомчик сьогодні став батьком.
Як батьком?
Науковий парадокс. Без сексу. Тільки рученятами працював.
Перші пологи в швидкій. <laughs> Треба буде виписати премію, як молодому папаші.
В Артема П Т С Р. Посттравматичний стресовий розлад. Зараз у нього перша стадія. Потім буде друга, третя і депресія. А судячи з високої емоційності першої стадії, у фіналі йому світить або психлікарня, або суїцид.
Так, Яна, що це за бред?
Я на заочному навчаюся, психологія та аналіз. Ми тільки пройшли цю тему.
Круто.
Значить так, Яночка, в мене до тебе доручення. Треба рятувати Артемчика.
Чого я? Зверніться до штатного психолога, хай він їм і займається.
Розумієш, штатний психолог приїжджає до нас за викликом, а виклик коштує грошей. А так ми з тобою домовимося. Один вихідний і...
Два.
Так, знаєш що, Яночка, ти не борзій. Один вихідний і два е, помічника. Ось Гена і оцей гонщик.
You wasn't scared, you had the cash in your pocket already, you was prepared like.
Тарас, я хочу...
Я хочу. Ти на каталці чи я?
Я... Я хочу поговорити з тобою.
Кажи, я люблю, коли ти розмовляєш під час сексу.
Що ти відчуваєш?
Фурацилін, спирт, лаванда. Мигдаль, ти духи нові купила.
Та ні, що ти до мене відчуваєш?
А, ти симпатична молода дівчина, мені з тобою дуже добре. І як би це тобі сказати, ти чудовий друг з опцією секс.
Тобто ти хочеш сказати, що ми з тобою просто друзі по сексу?
Більш нічого.
І ти маєш на увазі, що між нами не може бути ніяких зобов'язань. І я сплю з тобою просто заради задоволення.
Ну, це ж була твоя ідея, ти сама казала.
Так, але це було давно і багато могло чого змінитися. Коротше, просто відповідай на питання. Ти щось відчуваєш до мене чи ні?
Ні.
Клас! Супер! Мене це влаштовує. Ніяких зобов'язань, ніяких там люблю, поцілунків. Ні. Запам'ятаємо це як правило нашої дружби.
Окей. То
Mm.
продовжимо.
Перша бригада на виїзд.
А ви що тут ховаєтесь? Сексом займались чи що?
Ігор Любомирович, який секс? Ми ж друзі, просто спілкувалися.
Дружба між чоловіком і жінкою. Конечно, погнали.
Я вам написала тут рекомендації, як поводити себе з Артемом.
Не ображати, не тролити, не принижувати. Офігеть, людина просто роди прийняла, а вести з ним себе треба як з королевою.
Це все серйозно. Ви ж не хочете працювати з неадекватною людиною в одній бригаді.
Не хочемо, але ж працюємо і вже навіть звикли.
Значить так. В Артема зараз перша стадія стресу тривожна. Вона проявляється в емоційному та фізичному підйомі та підвищеній працездатності.
І що нам з цим робити?
Там все написано.
Нічого не робити. Зашибісь. Офігенний ти психолог, Янка. Може, мені в психологи податись? Я такі рекомендації можу пачками штампувати. Да що так заводитись?
Не заважати йому працювати, не перешкоджати сплескам негативної енергії, не збуджувати.
Нам тільки легше від цього буде.
О, Янчик, привіт! А ти тут? А я там за тебе виклик прийняв. Хлопці, чого сидите? Підйом, підйом, підйом! Сковороди п'ять! Погнали!
І що у вас тут сталося? Пограбування?
Ні. Моє нинішнє і колишнє розборки влаштували. Я поліз їх рознімати, отримав графіном по голові.
Вони з вами працюють?
Так, бухгалтер і юрист.
Інтрижка на роботі. Щось мені це нагадує. Так, Рітулік?
Я не знаю, про що ти.
Значить так. Ось цим, ось сюди. Добротна річ.
Ну, струс по-любому, що? В травму його?
Да, ось дивіться, колеги, до чого призводить секс на роботі. Особисто я проти стосунків між колегами. Ні, я серйозно. Була б моя воля, звільняв би нахрен.
Так а де зараз ваші баби?
Викликали мені швидку і пішли разом каву пити.
А, ну логічно, тут все понятно.
О Боже, що тут сталося?
Ви не повірите. Дві його.
Нічого особливого. Нещасний випадок, йому графін на голову впав. А ви хто?
Це моя дружина.
От ще одна причина, чому я проти службових романів.
Шульга, е, хотіла запитати, як ти відносишся до театру?
М? Люблю у театрі дві речі – антракт і буфет. І краще, якщо вони не пов'язані з театром.
А я ніколи не була в буфеті театральному. То, може, сходимо? Мені пацієнт подарував два квитки у театр російської драми.
Госпожа міністерша, комедія. Тривалість три години п'ятнадцять хвилин. Ну, хоч висплюсь після зміни.
А я люблю театр.
Блін, Сергійович, тобі б колокольчик носити, щоб люди знали, балануца скаче. Можна ж заїкою стати.
Віталіна Романівна, я дуже люблю театр. Я навіть в юності грав у театральному гуртку. Особливо мені вдавалася роль Шейлока з венеціанського купця. Фунт вашого прекраснішого м'яса, щоб вибрати я міг з частини тіла і м'ясо вирізати там, де побажаю. Отут. Це я трошки від себе там добавив.
Сергійович, а я згадав. Я згадав, от саме через це я не люблю театр.
Перша бригада на виклик.
Так, все, давай, Сергійович, репетируй.
А, Віталіна Романівна? Ну, як там щодо театру?
Насолоджуйтесь.
Не зрозумів. Що робите?
Історію хворого вивчаємо. Дискутуємо, від чого лікувати – панкреатит чи кістозний фіброз.
Ну, я думаю, лікувати немає сенсу. Проривна виразка. Пацієнт помер півроку тому. Ви що, мутите один з одним?
Ми? З Тарасом? Ні. І взагалі, щоб відкинути усілякі домисли, а, я хочу заявити, в мене є постійний партнер. Ми вже з ним зустрічаємося два місяці.
Ну, скільки, Рітуля? Два місяці.
Так, ну так, я його знаю. Ну, у них просто секс, нічого серйозного.
Угу. Тарас, якщо люди сплять два місяці, то це вже не просто секс. У всякому разі для неї. Та й для нього. Погнали, горобчики, в нас виклик.
Віталіна Романівна, у мене до вас дуже серйозна розмова.
Олександре Сергійовичу, може не зараз? Ви ж бачите, я зайнята, і медсестра вийшла.
Нічого, мені це не заважає. Якщо що, я вам допоможу. Значить, Як керівник, я офіційно заявляю, що я проти будь-яких романів на роботі.
О, ви нарешті від мене відчепитесь дуже добре.
Так, е, в смислі ні. Е, в смислі, що у вас з Шульгою?
А що у мене з Шульгою? Звичайні відносини, колеги по роботі і все. Тримайте. Вище підійміть.
Ах, колеги по роботі, так? Я чув ваші розмови. Вони зовсім не схожі на розмови колег по роботі. Я проти будь-яких зв'язків. В смислі інтимних.
Олександре Сергійовичу, ви ж знаєте, що у нас у Лора безкоштовна консультація для співробітників?
Ну так, звісно, до чого це ви?
Ну то підіть слух, перевірте, я ж вам кажу. У мене з Шульгою нічого немає. І, до речі, це не ваша справа.
<clears throat> Так, тримайте. Руку вище.
Уху! Янчик, привіт. Класна помада. Черебім, черебом, черебім, бім, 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 балам, черебім, черебом,
Ну як він?
Ще пару годин роботи з ним, і депресія буде в мене.
черебім, бім, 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 бам.
Пам'ятайте головне – не заважати йому, щоб не зламати крихку психологічну рівновагу. Зараз почнеться стадія заперечення. Артем, як справи?
Мала, не треба ніякого психолога. У мене все супер.
Бачите, що я казала? Наступна стадія – стадія опору. Виклик на Перова, серцевий напад.
Янчик ми берем. Дякую, хлопці. Погнали, погнали. Черебім, черебом, черебім, бім, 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 бам, черебім, черебом.
Не заважати.
Так, акуратніше, коновали. Вам би тільки свинячі туші на базарі розгружать. Чого зупинилися? Везіть мене до нормального лікаря, я вимагаю.
Тарас, відгрузи людину з правами в оглядову до лікаря вищої категорії.
Так, акуратніше, акуратніше, я тобі кажу. Чого ви телитесь? Давайте оформляйте мене швидше. А ти що стоїш? Відвези мене в нормальну палату і поакуратніше.
Де Віталіна?
В першій оглядовій.
Mm.
Що за психи, що з ним?
Шановна, не твоє діло, що зі мною. Давай вези мене, тільки скоріше.
Шановний, трохи тихіше, бо зараз всі дізнаються, що у вас іде. Угу.
Тільки попробуй.
Ігор Любомировичу, <clears throat> можна вам задати питання як досвідченому колезі?
Початок вже інтригує.
<clears throat> Як перевірити друга, чи відчуває він щось інше, крім сексуального потягу?
Так ти цей. Влаштуємо стрес-тест. Відправ ненав'язливий смс, а в кінці додай. Люблю. І дивись, як він зреагує.
А.
Не треба, не дякуй.
Янчик, а?
Бляха, як це виключити?
Ніяк. Само пройде. Виклик на Соснову двадцять п'ять.
Янчик, ми беремо! Зараз тільки каву доп'ю і летимо.
Коли само пройде?
Не знаю, може через місяць, може через годину. Ви одразу зрозумієте, пам'ятайте, наступна стадія – опір.
Це ще що таке?
Мозок ще попрацює якийсь час, а потім почне чинити опір отриманню інформації. Може навіть відключитися. Простіше кажучи, він може залипнути. Бачите? Психологія наука не точна.
І що робити?
Виклик я з вас знімаю.
Круто. Стоп. Як я нафіг люблю. Ігор.
М?
Потрібна порада.
Тоді слухай. Пиріжки тут не бери. Від них печія.
Та я не про це. Слухай. Коротше, у мене є подруга, з якою у мене просто секс. Більш нічого, ніяких зобов'язань.
Мрія, не стосунки. Ну.
І от, що вона, вона мені надсилає смс, що вона купила квитки на футбол і в кінці люблю. Що робити?
Люблю, значить, в кінці. Угу. Так а що тебе непокоїть?
Так ми з нею ні про яке люблю не домовлялися. Може, ти дев'ять? Ну, помилилася.
А. Слухай, Тарас, жінки в таких смс-ках помилок не роблять. Вона тебе перевіряє. А ти візьми і зроби їй стрес-тест. Ну, типу, відправ їй смс-ку і в кінці додай «люблю». От тоді і зрозумієш, що вона мала на увазі.
Як ви себе почуваєте? Болі, нудота, запаморочення?
Мене сюди на швидкій привезли. Як ти думаєш, я себе почуваю?
Рентген показав, що у вас у прямій кишці градусник.
Так, я знаю. Що ти на мене дивишся? Я міряв температуру ректально. І взагалі, яке твоє діло, як він там опинився? І досить мені питання ставити. Клич мені мужика лікаря, не хватало, щоб баба мене тут лікувала.
Я для вас не баба, а лікар інтенсивної терапії Віталіна Романівна.
Ти що, глуха? Клич мені чоловіка лікаря.
Я б вам радила вести себе чемніше.
Ти що, мені погрожуєш, а? Як тебе там звати? Віталіна Богданівна? Начальника мені поклич.
Мудак.
Коротше, Янка — це торба. Тьома залип і не реагує.
Ми вже все перепробували.
She gotta be Latina cause she look mixed with it. She all up on me, so I guess she gonna get it. I look good, I look good, I look exactly the way you wish you could. I look good, I look good, come on. I look good, I look good, I look exactly the way you wish you could. I look good, I look good, come on. I look good.
Саме цього я і боялася.
Що це значить? Чого ти там боялася?
Глибока фаза депресії. Його зовсім вирубило.
Так, це все зрозуміло. Як нам його назад увімкнути?
Ну, конкретної інструкції немає, це все дуже індивідуально.
Коротше, ти не знаєш. То що виходить? Втратили Тьому?
Так а як же ми без нього?
Кого ви там втратили?
Це що за цирк?
Це що за цирк?
Ні, я перша. Ми ж домовлялися, ми просто друзі. Ти нафіга мені люблю прислав?
Я прислав, але я своє люблю прислав на твоє люблю. А от нафіга ти мені прислала люблю?
Я тебе перевірити хотіла. Це був такий стрес-тест, розумієш? І ти його не пройшов.
Он воно що. А ти не пройшла мій стрес-тест.
Чекай, твоя люблю, це був тест?
Так.
Хто тобі його порадив?
Друг один. Близький.
Шульга.
Ну, а хто ж?
Хворий, вам пощастило. Єдиний лікар чоловічої статі сьогодні в лікарні вільний – це я. І зараз ми за все дістанемо.
Ти?
Я.
Ну, добре. Надіюсь, в тебе досвіду достатньо.
Досвіду? Діставати сторонні предмети зі сраки – це моє покликання.
Харе трендіти. Давай, діставай швидше. Тільки дивись мені. Якщо що, то я вас цей гадюшник.
Ага.
А що це ти у шприц набираєш?
Канадські ліки. Щоб градусник вийшов сам. Давай, давай.
Всім привіт! Це відео з унікальної операції по вилученню стороннього предмета з прямої кишки без сигмоскопії. Місцева анестезія – рецепт успіху. А зараз увага. І... Оп! Сторонній предмет вийшов. Поздоровляю вас, хворий. Операція пройшла успішно.
Нафіга ти це все знімав?
Шульга, в мене до тебе серйозне питання. Що у вас з Віталіною?
Сергійович, каюсь. Спіймав ти нас з Віталінкою. Є в нас з нею грішок. Займалися цим прямо тут.
Чим цим?
Роботою, Сергійович. І спілкуванням з пацієнтами. Прикольна штука, спробуй.
Е, ясно. Е, чого ти градусник в миску положив?
Так це тобі подарунок від вдячного пацієнта, новий електронний.
Угу.
Шульга, потрібна твоя консультація.
А? Сергійович, а що в нас з Геною? Тобі не цікаво? Бо в нас там пішли.
Ось. І так вже третю годину.
Ну, ясно. А олівці хто вставив?
Клянусь, не я.
Та не парся, то я. Так, ну тут все ясно. Важка депресія, клінічний ступор.
І що? Як його лікувати?
Ну, я не психіатр, але знаю, що ця фігня лікується електроконвульсивною терапією. Ну, простіше кажучи, пропусканням струму через мозок.
Тобто його можна просто током жахнути?
Угу.
Ха. Давай.
Що це я? Сам бий.
Я не можу колегу в голову током вдарити.
Та давай я можу.
А, як же больно!
Не дякую.
А! Ти нафіга мене шокером рубанув, дебіл! Іди на...
Ігор, що за прикол?
So I lost my phone again.
За що я тебе люблю, Тарас? Так це за конкретику і залізну логіку в твоїх питаннях. Ти взагалі про що?
Ти все про нас знаєш?
Ще одна. Що?
Ну, що ми разом спимо.
Так. Я не знав, поки ви самі мені зараз не сказали. І що?
Ну і ти не проти? А, а, а як же твоє я проти, щоб були відносини на роботі?
Та мені взагалі пофіг. Хочете займатися сексом, займайтесь. Тим паче це корисно для здоров'я. Це я вам як лікар кажу. Ну, а я нікому, я могила.
Візьміть, будь ласка, мій борг.
А зараз, вибачте, у мене справи. Віталіна Романівна, ви часом не додому?
Додому.
Так я вас проведу.
Ігор, хочу тобі подякувати. Той пацієнт з градусником вибачився. Не знаю, що ти йому такого наговорив.
Та нічого такого. Просто сказав, що задниця стане знаменитою.
Дякую. За мене так давно вже ніхто не заступався. А чого ти так дивишся?
У тебе розкішні очі.
Дякую. Ну, ми прийшли. Дякую, що провів.
Ну, до завтра. Я погнав.
Що це було?
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.